Не заборонено.
Ну як?
Акція не заборонена.
Не заборонено, звісно, ні.
Я одна. Я одна. А це, це не що, а це хто?
А що ви робите? Що ви робите?
Та ми ж її не трогаємо, хто її трогає?
Ну, не мішайте, будь ласка, людина розказує дані, я хочу послухати.
Цей, е, е,
Да. А ви зараз заважаєте, вибачте, будь ласка. Ну, у вас є дані, от у людини є інформація, вона ділиться, ви ж не ділитесь.
база- той начальник ринка угрожав, що він зараз визве, він мене запокарає. Нач, начальник, ото той в окулярах.
Та ми нікого не, бо- ми нікого не боїмося, і ви не бійтеся.
Та я теж не боюся, я вас умоляю, вже я минули ці часи. Це ми винуваті, що наші діти гинуть зараз. Ми винуваті. Бо тому що в той час, коли була перестройка, нам треба було не давати отаким саулкам лізти і оце грабить, деребанить.
Ми і вони, так.
Це наша вина. Я беру свій вік. шістдесяті, сімдесяті, це ми винуваті, що наші діти гинуть. І ще й досі мовчить. Не переживайте, ви теж будете там. Прийде ваш час. Оце з таким успіхом, з таким успіхом будете й ви там. Так, що ви хотіли?
Хотіли просто, щоб ви мегафон.
А что, она не нарушает ничего, она говорит правду. Мы, например, тоже за это.
Дивіться, я ж не запрещаю.
Пусть она правду говорит. А вы проверьте, пойдите по магазинам, где полностью продается военка, которая должна быть у ребят.
Хай каже.
Давайте ми самі вирішимо, що там нам ходить і що
Ребята, а вы вирішите. Вот и пусть
Ну, але ж ви
провіряти. Це
жіночка, вот пусть,
утримуєте за державний
не, це не наше,
так и пусть жіночка
кошт, правда?
це не наше,
говорит.
Секундочку, ви утримуєте за державний кошт, тому ми можемо вам це говорити, правда?
це не наше, що
Вот, так вы проверьте, вот
Вся поліція, всі силовики утримуються за державний кошт. Яка проблема?
так точно. Так нет, сколько продается военки во всех
Ви знаєте, я
Це було
магазинах?
вам хочу сказати, що я подавала в поліцію за зрізане знищене дерево.
питання? Скажіть люди, це було питання? Хто я така?
Подавала. За Альфу подавала.
Ні, я громадянка України. Я громадянка України.
Они будут сами решать.
І тут буду...
Ну, зараз ми з нею поспілкуємося, будь ласка, слухайте далі, стойте.
Так давайте спілкуйтеся, що скоріше. У вас там у вас записано в неї, у неї, в неї, можливо, якийсь є план свій власний. Ви запитайте у людини, яка в неї програма. Якщо вона, вона хоче сказати, не заборонено.
У нас не мітинг, мітинги заборонені, демонстрації заборон...
Заборонено.
заборонені.
Мітинги на даний час
А це ж, це ж не
А, значить, у нас
заборонені.
мітинг.
не мітинг, у нас не демонстрація, у нас просто акція.
Я вам просто поясню. Просто поясню.
Дякую.
Ось я одна,
Дякую.
Я ж не сказав, що це мітинг.
ось мені помічник ходить, допомагає, тому що знімати комусь треба, я одна. А це іде зйомка.
Так поміч... ви ж сказали, що з помічником, ви ж не одна.
Ну, я ж кажу, помічник знімає, ну я ж сама себе знімати не можу. А нам треба звітність людям. Сьогодні ми будемо закидати Фейсбук. Люди, приходьте і так далі, і так далі. Хватить, хватить, хлопці. Прийде, от кого буде відчуття долгу, не у вас його не буде. А в кого буде відчуття долгу перед нашими військовими, той прийде. Так що не треба, на вас ми не розраховуємо. Ви прийдете.
Прийдуть, прийдуть куди?
Підождіть, ви прийдете, вся поліція прийде сто процентів. Тому що як сесія завжди повен зал поліції.
Куди прийдуть?
Видно, бояться, щоб я їх не, Саулка не задавив.
Що як тільки сесія? Не на кожну сесію ми
Але того Саулка теж хтось вибирав, правда?
Ми вибираємо. Ні, Саулко, як ви знаєте, дуже дивно, Саулко мав дві тисячі всього-навсього голосів. І та нечисть болотяна пролізла у мери. Дві тисячі голосів. Кому так повезе? Ще повезло. Час війни мільйони наші військові сплачують у бюджет міста шалені мільйони. Де діваються? Місто спрацювало з мінусом. Зараз наші частини не отримують, вони нічого не мають, ми не купили їм дрони, ми не купили. Він, правда, для звітності біля машини сфотографувався. Ну, чи та машина доїхала до тих військових, ми не знаємо. Оце